Всім привіт, дорогі друзі, і сьогодні ми будемо говорити про сімдесят п'яту главу манги боруто, яка вийшла, відверто кажучи, дуже цікавою. Вона здивувала майже всіх фанатів цієї історії і має підняти рівень інтриги до надзвичайних показників. Сьогодні ми поговоримо про клан ооцуцукі, про нового ооцуцукі, його силу, а також в цьому ролику буде декілька нових цікавих теорій, тому сідайте зручніше і поїхали. В цей раз на обкладинці нової глави розмістився Деймон, який дуже виразним поглядом дивиться ніби нам в душу. Досить давно ми все думали, звідки у Ейди і Деймона настільки сильні здібності. Деймон може перенаправити навіть намір противника атакувати, а Ейда може бачити все, що відбувається в світі, а також бачити минуле з моменту її народження. Так ось ці сили разом з царапинами Кодо, техніками Ішикі ооцуцукі та технікою переродження, всі ці техніки активуються дякуючи шиндзюцу, що в перекладі з японської називається божественні техніки. Так ось, як ниндзюцу, так і сендзюцу лише блякла пародія на цю силу. Тобто в ієрархії сили шиндзюцу стоїть вище як ниндзюцу, так і сендзюцу. Тобто ось чому сила того ж Ішикі ооцуцукі була на іншому рівні. Він використовував більш сильний тип технік, ніж наруто і саске, тобто володів більш могутним типом енергії, з яким навіть сендзюцу шести шляхів не зрівняється. Також хочу розказати вам про нового ооцуцукі Шибая, який не вмер і його ніхто не вбивав. Шибай покинув своє фізичне тіло і переродився як духовна істота. Тобто Шибай став богом не просто на папері, а по-справжньому, і став він ним саме поїдаючи багато різних плодів. Також ви повинні розуміти, що душа Момошикі знаходиться в тому ж вимірі, де живе Шибай. Мушу зауважити, що у Шибая в правому оці був Б'якуган, в лівому око Ішики або щось схоже, а на лобі Ріннеган. І наразі ми можемо сміливо заявити, що це найсильніший персонаж за всю історію наруто. Сили Деймона, Кодо, Ішики і Ейди – це лише частка, невелика частка тої сили, що була у Шибая. Тобто Шибая – це така собі Кагуя тільки для Боруто, від якого пішли всі інші здібності. Тобто Кагуя була найсильніша в наруто, і від її сили пішла вся інша сила у Шинобі. А Шибая – це таке створіння, від ген якого пішла вся сила до інших ооцуцукі. Взагалі-то можу припустити, що ось це божество, яке нам показували раніше, це той самий Шибай, але уже в більш розвинутій формі в іншому вимірі. Скоріше за все, саме цей персонаж буде фінальним босом для Боруто і Кавакі, або як мінімум одним із фінальних босів. Також в цій главі ми дізналися, що Момошикі та Боруто можуть ділитися думками між собою, і на мій погляд, в майбутньому вони стануть один одному як Наруто і Курама. Момошикі буде тим самим ключем, який стане підказувати Боруто та допомагати йому перемогти того самого Шибая. Що стосується Ейди, то тепер ми дізналися, що їй шістнадцять років, І в неї такі смачні бедра і красиві ноги, що дуже складно читати мангу з її участю, не уявивши її у себе дома на колінах. А от Дельта виявилася клоном двадцятичотирьохлітньої дочки Амадо, клоном, який має спогади його дочки, але являється зовсім іншою особистістю. Під кінець глави через Б'якуган Момошикі Боруто побачив майбутнє, де Кавакі покидає Коноху, а його однолітки його переслідують. Історія один в один, як Саске в кінці першого сезону. Так ось, там ми бачимо, що Міцукі увійшов у свій режим відлюдника і буде битися проти Кавакі з активованою кармою. Тому в цілому висуну припущення, що все, що ми зараз бачимо в Боруто, це лише середина першого сезону, якщо можна так розподілити. І ця історія буде дуже довгою. Нас очікує дуже багато всього цікавого та нового в цьому всесвіті. А сили, які будуть в Боруто, скоріш за все переплюнуть більшість інших аніме. Також давайте не забувати про Кодо, який десь там сидить зі своєю братією і продумує план помсти. Ну а якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі!